Уявіть, що ви стоїте біля Ейфелевої вежі, символу Парижа. А тепер уявіть, що хтось приходить до вас і пропонує її купити з документами, печатками і навіть офіційним дозволом від уряду. Звучить як жарт, але цей жарт коштував людям тисячі франків. Це історія Віктора Люстіка, людини, яка двічі продала Ейфелеву вежу і обдурила навіть самого Аль Капоне. Віктор Люстік народився в 1890 році в Австро-Угорщині. Його називали найввічливішим шахраєм світу. Він вільно володів п'ятьма мовами, завжди носив костюм і циліндр і міг переконати будь-кого, що він державний чиновник або банкір. Його девіз був простий: якщо ти не можеш переконати людину розумом, переконай її ввічливостю. В 1925 році Ейфелева вежа почала ржавіти, і в газетах з'явилися статті про те, що її, можливо, демонтують. Люстік скористався моментом. Він виготовив підроблені документи Міністерства пошти та телеграфів, запросив кількох металобрухтних магнатів на секретну зустріч у розкішному готелі та оголосив тендер на продаж вежі як металобрухту. Один з підприємців, Андре Пуассон, виграв тендер і заплатив Люстіку величезну суму. Коли афера розкрилася, Пуассон навіть не заявив у поліцію, йому було соромно, що його обдурили. Люстік утік до Відня, але згодом повернувся і зробив це ще раз. Люстік також розвів легендарного мафіозі Аль Капоне. Він попросив у нього 50 тисяч доларів для бізнесу, пообіцявши повернути всю суму через 2 місяці. Через 2 місяці прийшов і віддав все до копійки, сказавши, що справа зірвалась. Капоне був настільки вражений чесністю, що подарував йому 5 тисяч доларів за порядність. Тільки от саме це і було планом Люстіка з самого початку. В 1935 році ФБР нарешті його спіймало. Коли агенти зламали його сейф, там лежала записка: «Я не можу змінити закон, але можу обійти його». Люстік помер у в'язниці Алькатрас в 1947 році, але досі його ім'я залишається символом блискучої афери.
Це історія не лише про шахрайство, а й про людську довіру, амбіції й те, як легко ми віримо в те, що хочемо почути. І, можливо, найцінніше тут пам'ятати: якщо хтось пропонує вам купити Ейфелеву вежу, краще двічі перевірте документи.